Словенія підтримує Україну у питанні євроінтеграції, сказав у виступі на українсько-словенському бізнес-форумі президент Республіки Словенія Данило Тюрк. Щодо економічного співробітництва він наголосив на обов'язковій адаптації економіки України до євростандартів.
Словенія отримала певний досвід під час своєї євроінтеграції, і всі ці європейські стандарти ми також повинні були прийняти. Вони також розповсюджуються на систему правосуддя, юстиції та усі інші сфери діяльності. Є смисл прискорити процес євроінтеграції, і таким чином зміцнюється європейська перспектива України.
Деклараціями про наміри обмежуватись не стали. Є низка конкретних домовленостей між Харківщиною та Словенією. Під час бізнес-форуму укладено угоду про співпрацю між заводом «Турбоатом» і заводом «Літострой Стіл». Також генеральний директор «Турбоатому» Віктор Суботін і генеральний директор компанії «Ріко» підписали протокол про співпрацю «Турбоатома» із компанією «Ріко» про постачання технологічного устаткування деталей і заготовок для гідротурбін. Кулиничівський хлібозавод купуватиме в Словенії хлібопекарське обладнання. Загалом укладені угоди на шістдесят мільйонів євро.
Это реальные инвестиции, которые будут в ближайшее время, в самое ближайшее время реализованы на территории Харьковской области. И, наверное, это еще один пример того, что работать иностранному инвестору в нашем регионе становится все комфортнее.
Подписанные договора сегодняшние абсолютно конкретные со страной, которая с две тысячи четвёртого года в Е С. Это сигнал украинскому, словенскому и всему европейскому бизнесу о том, что с городом Харьковом сегодня можно заключать договора, с Украиной можно работать и реализовывать э, проекты, которые как бы у нас у всех на глазах и работают на экономику двух стран.
Президента Словенії із нетерпінням очікували студенти кількох факультетів Каразінського університету. З їхніх слів, їм цікава особистість президента і тема лекції, що він мав прочитати.
У меня есть знакомая из Словении. <laughs> Вот. Интересные туристические места. Наверное, природа Словении, столица Словении, Любляна.
У своєму виступі перед студентами президент Республіки Словенія Данило Тюрк зазначив, в історії України та Словенії є чимало спільного.
Як ми відокремились в дев'яносто першому році, так і Словенія відокремилась в дев'яносто першому році, зустріла соціальні, зустріла фінансові проблеми. І для України зараз Словенія є цікавим прикладом е, будування, будування країни із середини. Тому що за, за основними показниками, особливо фінансовими, все ж таки Словенія зараз вище за Україну.
Студенти університету говорять, такі зустрічі дуже корисні. Відтепер вони мріють побувати в Словенії. Світлана Маренич, Захар Борисенко, OTBnovyny.